Добрий день, любі діти! Хочу вас сьогодні ознайомити з новою музичною казочкою. Увага на екран! Музична розповідь «П'ятеро гномів». В одній казковій чарівній країні у великому казковому будиночку мешкали гномики. Усі вони були дуже різними і звали їх так: Веселунчик, Сумунчик, Буркутунчик, Боюнчик, навіть Дивунчик. Кожний гном жив у своїй квартирі. Інколи вони навіть заходили один до одного на гостину. А коли один гномик приймав інших гномиків на свої гостини, то він їм вмикав свою музику. Яку саме? Так, це музика настрою. Одного вечора гном Веселунчик запросив до себе на гостини інших гномиків, дістав свій улюблений акордеон та почав на ньому грати. Ось так. Дітки, наш гномик Веселунчик хоче ще з нами пограти. Давайте ми приготуємо наші рученятка і виконаємо вправу акордеончик. Ми зробимо ручки разом, складаємо їх так і робимо ось так. Пальчиками ми граємо так. А коли ми побачимо нашого гномика, то ми маємо плескати у долоні один раз. Молодці! А тепер давайте трішки потренуємось. Один, два, три. Будемо бігати пальчиками, а на чотири плескати. Молодці, давайте ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер ми це будемо робити і ловити нашого гномика. Приготуйтеся.
Молодці! А тепер, будь ласка, послухайте цю музику і відгадайте, зараз гномики до кого в гості пішли. Дітки, а музика була весела чи сумна? Так, вона була спокійна. І що вам хотілося під нею робити? Відпочивати. Молодці! А тепер давайте ми це ще раз під музику покажемо. А як саме? Ми наші долоньки складемо під нашу щічку. Ось так. Повторіть, будь ласка, зі мною. А ім'я нашого гномика було Боюнчик. Молодці! Дітки, а давайте ми для наших гномиків зіграємо у гру у веселий папірець.
Дітки, давайте ми зараз з вами згадаємо вправу «Веселий папірець». Сьогодні я візьму ось такий зелененький аркуш паперу. Давайте з вами згадаємо зараз рухи. Ми будемо бити по нашому аркушу. Давайте разом зі мною. Приготувались. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Далі ми будемо їм трясти ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Потім інша ручка. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Давайте ще раз разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Інша ручка. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер будемо робити ось так. Давайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Молодці! А тепер давайте це все зробимо під музику. Б'ємо ручкою. Трясемо. Іншою ручкою. Граємо. Б'ємо. Трясемо. Іншою ручкою. Граємось. Б'ємо.
Іншою ручкою. Граємо. Молодці! А тепер давайте згадаємо, як наша гра називається. Так, Пан Папірець. До побачення, діти! До наступної зустрічі!